Будемо говорити про війну в Україні, яка далеко не в глухому куті, принаймні так вважає історик Тімоті Снайдер. В інтерв'ю Guardian він заявив, що західні союзники цілком здатні посилити підтримку Києва. І також він додав, що не потрібно сприйняти, сприймати слова головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного про перехід в позиційну стадію як заяву про патову ситуацію на фронті. Бо, на думку Снайдера, паралель між війною і шаховою партією невірна, адже в шахах кількість фігур і доступних ходів суворо обмежена, а от на війні кількість ресурсів і озброєнь можна збільшувати. Ну, умовно, Захід може просто виставити на дошку на боці України ще п'ять ферзів, до прикладу. Так каже цей історик, а е, я хочу доєднати до нашого ефіру полковника, військового експерта Сергія Грабського, з яким, власне, і, ну, спробуємо цю тезу, і не тільки цю, вочевидь, обговорити. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні!
Мої вітання, студія, героям слава.
Отож, пане Сергію, ну, власне, те, що каже Снайдер про патову ситуацію чи не патову, як, чи погоджуєтесь ви з тим, що дійсно війна не в глухому куті, що Захід може посилити допомогу, а якщо так, то про яких, ну, п'ять ферзів, які можуть кардинально змінити ситуацію, п'ять чи може більше, менше, не знаю. Е, говорить Снайдер, що він має на увазі?
Ну, Снайдер, Снайдер говорить абсолютно адекватні речі, логічні речі. Тому що, знаєте, коли ми говоримо про стратегію війни, треба пам'ятати одну річ, що війська можуть виграти битву, економіка. І саме той потенціал, який мають наші західні союзники, дозволяє нам говорити про те, що вони можуть виставити не п'ять, а можливо сім і десять ферзів. Але для цього потрібен час. Тому так, зараз війна перейшла в таку фазу, коли обидві сторони е- являють собою баланс сил, коли жодна із сторін не може досягти переваги на полі бою, роблячи якісь активні бойові дії на широких ділянках фронту. І саме тому ми бачимо такі е- окремі <laughs> ділянки, ділянки, на яких, на яких ведуться запеклі бої. Що так само за визначенням дуже далеко від патової ситуації, коли е, ані ми, ані противник не можуть е, продовжувати війну. Патова ситуація означає, що виснаження обох сторін є настільки сильним, що досягти своїх завдань е, військовими методами вони не можуть. На сьогоднішній день ми ще дуже-дуже і дуже далеко від цього. І, в принципі, як я вже казав, щодо того, що виграє війну, а саме економіка, треба усвідомлювати, що потенціал наших західних союзників, про що абсолютно прозоро натякає пан Снайдер, є в рази вищий. Ну, навіть якщо брати сумарне В В П Сполучених Штатів, Євросоюзу, Великої Британії та деяких наших союзників, це п'ятдесят відсотків світового В В П. Ну, а Росія, вибачте, якщо я не помиляюсь, одна ціла сім десятих тільки. Ось він весь показник. Тобто там, де Росіяни можуть зробити, наприклад, одну-дві системи залпового вогню, як у вас в ролику, західні партнери можуть зробити до десятка таких систем. Але ще раз кажу, це не означає, що прямо зараз Захід має можливість це зробити, тому що, знаєте, багато разів повторював і змушений ще раз повторювати, світ до такої війни не готувався від слова зовсім. Тобто тридцять років світ перебував у глибокому переконанні, що широкомасштабна війна не може статися більше в історії людства, і тому світ готувався до військових конфліктів низької інтенсивності або дуже-дуже локальних, які просто не потребу-, не потребували такої колосальної кількості ресурсів. Зараз ми стикаємося з абсолютно новою реалією, і ми говоримо про те, що нам необхідно вже створювати нове бачення цієї війни, і саме це нове бачення може базуватися на тих можливостях, які Захід може нам предоставити в своїх власних інтересах, давайте будемо відверті. І саме так можна трактувати статтю Снайдера.
Так і як виглядає в такому випадку це бачення, пане Сергію?
Ну, на моє переконання, слід усвідомити, усвідомити наступне, що є поняття, поняття так званої тактичної допомоги, тобто коли зараз вже негайно для того, щоб не допустити е, зміни балансу, е, наші західні союзники допомагають нам е, тактичними видами боєприпасів, е, озброєнням. Я розумію, що один «Хаймарс» е, це дуже-дуже небагато, але поки що так, поки що так. Створюються передумови, і ви знаєте, в цьому сенсі наслідки Рамштайна є досить цікавими, тому що дуже мало інформації вийшло, тобто були такі скупі заяви щодо того, що нам буде продовжуватися допомога, що буде нарощуватися вона. Про конкретику ніхто не говорить, що свідчить про е, намагання детально вивчити цей процес е, щодо подальшої допомоги і напрямків допомоги Україні. Візити саме перед Рамштайном високопосадовців Сполучених Штатів, Європи та Німеччини свідчать про такий інтерес для того, щоб визначити потреби України як на найближчу перспективу, так і на середню, так і на велику перспективу. Ну і знаєте, зараз ми можемо з вами робити тільки певні припущення, в що це виллється, але ці припущення можуть стосуватися, знаєте, тих натяків, які давав у своїй статті генерал Залужний. А саме, що е, треба винайти порох, е, який дозволить нам, як свого часу китайцям, е, зробити революцію у військовій справі. Але, знаєте, тут, якщо говорити знов-таки методами алегорій, яких е, торкався генерал Залужний, порох складається з компонентів, які всім давним-давно були відомі. Це деревне вугілля, це селитра, це е, сірка. Тобто поєднання, поєднання у правильній пропорції певних комбінацій е, е, ресурсів, давайте поки що так говорити, може привести до того, що е, створиться нова реальність. І тут треба усвідомлювати наступне. Е, виходячи з можливостей Європи, про які каже Тімоті Снайдер, тобто можливість виставити п'ять, а я кажу, можливо, сім або десять ферзів, ми навіть з вами не можемо уявити, що це може бути, і як якісь, ну, зрозумілі і давно відомі для нас речі можуть перетворитися в інструмент збройної боротьби, яке переломить хребет московській агресії. Тому що для росіян наступає час, коли вони досягають, власне, так званої стелі виробництва, стелі можливості використання своїх ресурсів, і за цим в них вже немає простору для розвитку. У нас такий простір є. І саме тому, коли ми говоримо про Рамштайн, ми говоримо про те, що наші союзники зараз роблять все можливе, щоб забезпечити нашу, забезпечити нашу тактичну стійкість. Ну і в мене чомусь є таке переконання, що ведуться активні консультації щодо того, як має виглядати допомога Україні в оперативній стратегічній перспективі.
Наскільки ми, пане Сергію, зараз використовуємо от свій потенціал в нарощуванні озброєнь, в розробці новітніх там якихось технологій, які можна застосовувати і так далі, і тому подібне?
Знаєте, дуже важко дати оцінку цьому. Чому? Тому що е, ця інформація є надзвичайно секретна, і самі розумієте, е, виток такої інформації може призвести до непередбачуваних наслідків, на жаль.
Я, я маю на увазі, чи, чи все ми робимо зараз, ну, можливе, бо ми ж, ну, часто чуємо так, що Росія от дійсно дуже активно переводить і свою економіку на військові рейки, так, і в мобілізаційному плані так само. Ми тут, ну, принаймні, робимо все можливе, чи все ж таки є куди ще рухатись, над чим працювати?
Ну, ви знаєте, мене як військового темпи нашого, нашої роботи, звісно, не можуть задовольнити. Це об'єктивна реальність, тому що, давайте будемо відверті, ми згаяли час, починаючи з дев'ятнадцятого року, щодо розробки певних видів озброєння і бойової техніки, які б нам були конче потрібні. Мало того, якби вони були у нас зараз, то е, я не знаю, як пішла би війна і чи відбулася б вона взагалі. Ми е, уявляємо собі так, що той мільйон добровольців, які зараз пішли в армію, можуть вирішити питання цієї боротьби. Ви знаєте, давним-давно ще тоді, коли трендом і стало створення або декларативність про декларативні заяви про контрактну армію, я вважав це злочином. Тому що є постулат, який говорить, що країна, яка не може убезпечити, яка має неубезпечені сухопутні кордони, не може дозволити собі розкіш мати тільки професійну контрактну армію. Це неприпустимо, і сьогодні ми, на жаль, мій постулат справджується, тому що нам потрібна більша кількість ресурсів. Нам необхідно розгортати наше військове виробництво, і ці темпи нас так само не можуть задовольнити, але тут треба розуміти, що для цього є об'єктивні фактори. Це і обмеженість наших економічних можливостей, катастрофічна обмеженість фінансових ресурсів.
серйозна обмеженість інтелектуальних ресурсів тощо. Ми говоримо про переведення армії на більш інтелектуальну, якщо можна так сказати, або менеджерську систему, а це потребує в тому числі і часу, і розгортання додаткових навчальних закладів. Ми говоримо про розвиток взаємодії між різними видами та родами Збройних сил України для того, щоб зробити їх роботу більш ефективною при меншій затратності і, безумовно, при менших втратах. Тому, знаєте, як це дивно не звучить, ми з вами тільки на початку шляху, і роботи в нас дуже-дуже і дуже багато для того, щоб е, хоча б збудувати таку структуру, е, яку має на сьогоднішній день Ізраїль. До речі, якщо порівнювати ситуацію у нас і в Ізраїлі, давайте скажемо так, е, легкої боротьби не буде, легкої прогулянки, тому що Ізраїль, маючи надпотужну, надінтелектуальну, надмотивовану армію, ну, пробачте, вже більше місяця топчеться на невеликому клаптику землі, який називається сектор Газу. Тому, тому
Пане Сергію, а коли ви, е, коли ви кажете про те, що ми і наш ворог, противник досяг зараз піку ресурсів і бойового потенціалу, поясніть, будь ласка, детально, що ви маєте на увазі, і, ну, відповідно, виникає логічне питання, там, якщо там, ми досягаємо якогось піку, то що далі?
не піку, плато. Плато бойового потенціалу, коли на сьогоднішній день система, військова система противника наростилася до такого стану, що вона вийшла на такий сталий рівень розвитку.
Ага.
Що йдеться, власне? Сьогодні темпи нарощування ударних угрупувань противника такі, що вони можуть, вибачте, ігнорувати свої втрати. Тобто треба усвідомлювати, що противник має можливість на сьогоднішній день покривати ті втрати, які він несе, а ті втрати надзвичайно чуттєві, за рахунок доставки нових підрозділів, за рахунок передачі додаткового озброєння і бойової техніки. Але це все, на що його вистачає на сьогоднішній день. І це, ну, підхід до тої стелі, до тих маркерів, за якою вже подальше нарощування бойового потенціалу стане неможливим. Тобто ще певний час вони зможуть його підтримувати, а далі включаються в дію вже економічні закони розвитку суспільства. І треба розуміти, що ця ейфорія, яку противник зараз має, а в суспільстві противника дійсно існує ейфорія, тому що грошей багато, соціальні виплати ростуть, населення отримує більшу зарплатню, населення збільшує свою покупну спроможність тощо, і, і так далі, і так далі, але за цим прийде розплата, тому що, скажімо, за все треба платити. З нашого боку, з нашого боку, внаслідок того провалу, тому що, ну, давайте будемо говорити, недоліки в роботі, пов'язаних з нарощуванням нашого людського потенціалу, коли е, всі трохи заспокоїлися, що ось пішли добровольці і більше нікого не будуть брати, е, і зараз для людей повістка до територіального центру комплектування виглядає як е, або прикра несподіванка, або якийсь жах, що є злочином, тому що ми забуваємо, що статтею Конституції визначений наш конституційний обов'язок по захисту держави, і кожен з нас має бути захисником держави сьогодні. <clears throat> Ми маємо перебороти цей тренд і розгортати так само систему бойової підготовки. Але скажу вам так, не справа тієї бойової підготовки тільки зібрати людей там і навчити їх стріляти.
Доброго дня.
Нам потрібні так само і інтелектуальні командири, нам потрібні професіонали, менеджери, якщо ви хочете, якщо хочете, які спроможні вести ці бойові дії. Але знов-таки, <clears throat> повертаючись до того, що ми говорили з вами, Росія вже доходить до тої межі, за якою, ну, вони вже не можуть більше е,
Мене чутно?
Так.
нарощувати виробництво, а в нас ще така можливість залишається.
Угу.
І від нас, в першу чергу, залежить, як швидко ми е, змобілізуємося і як швидко ми усвідомимо, усвідомимо необхідність саме тотальної мобілізації суспільства для перемоги у цій війні.
Дякую вам дуже, пане Сергію, за роз'яснення. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Говорили ми з ним про, ну, про перспективи війни.